Вітаю, шановні глядачі на каналі «Прогноз». Мене звати Любов Завальнюк. У нас сьогодні в гостях маг Веліар. Веліар, вітаю.
Вітаю, Любов, радий бачити і тебе, і всіх глядачів каналу «Прогноз».
Навзаєм, Веліаре, відбулися перемовини у Стамбулі. Скажи, будь ласка, чи можна це вважати перемовинами, чи просто російська влада затягує час?
Зараз ми подивимось на питання перемовин. До речі, ще не дивився питання перемовин, це вперше дивлюся у тебе. Зараз подивимось. В принципі, до перемовин, я коли дивився, то воно так і показувало, що, по суті, нічого суттєвого не буде, лише тільки обмін. Ну, обмін взагалі йшов, ти пам'ятаєш, на кінець липня, на початок серпня. Тому, в принципі, це дуже гарна, ну, гарна новина. Ти знаєш, о, як цікаво. Я тобі хочу сказати, що на цих перемовинах говорили тільки про обміни. Я бачу по картах, що вони взагалі не торкалися жодних інших тем. Тобто вони не обговорювали питання завершення війни ані російська, ані українська сторони. Вони саме з'ясовували питання обміну. І мови не йшло про щось більше. Я бачу по картах те, що, відповідно, тут все, в принципі, логічно і зрозуміло. І я, в принципі, бачу, що такі перемовні процеси будуть відбуватись, і вони, я бачу, погодили якийсь план, по якому будуть перемовлятися далі. Щодо обміну, то я бачу, що це тільки мінімальний обмін, буде потім ще більше обмін. І, до речі, 1200 на 1200 – це дуже величезні цифри. У нас таких обмінів ще не було. Ці цифри, я бачу, по картах будуть зростати, адже спочатку випадає Люцифуграфокаль, більш менша карта, але після неї випадає Аркан Мир, дуже велика карта. І виходить, що наступні обміни будуть приносити ще більші обміни військовослужбовцями. Тому справді повернення наших хлопчиків, дівчаток будуть ставатися більшою і більшою мірою. Але бачу, що цей обмін може розтягнутися також ще на серпень.
Скажи мені, будь ласка, чи дізнаємося ми під час цих обмінів про долю безвісті зниклих, чи будуть вони серед тих, кого обміняють, чи прольється світло на долю тих людей, які зникали безвісті?
Так, це дуже важливо.
Я бачу по безвісти зниклих справді карту того, що поступово питання буде вирішуватись. В першу чергу хочу сказати, що на цьому обміні 1200 на 1200 будуть присутні зниклі безвісти. І їх також будуть повертати в числі цих оборонців. Я бачу азовців, я бачу ще важливих для України людей. Взагалі для України важливий кожний військовий, але ось вони також будуть повертатись. Я бачу по картах, в принципі, те, що обмін пройде успішно, а зниклі безвісти повернуться. Лише тільки питання в тому, що їх не буде дуже багато серед обмінного фонду зараз. Але надалі зниклі безвісти будуть все більше і більше повертатися до України по обмінах. Тобто ми справді будемо це бачити, що зниклі безвісти повертаються. Тим паче, що я дуже часто дивлюсь зниклих безвісти, і часто випадає, що людина повернеться там через півроку, через рік. І от це саме ті люди, які зараз будуть повернуті.
Скажи мені, будь ласка, стосовно обміну тілами, чи зможуть рідні отримати своїх воїнів на щиті і проводити їх в останній путь?
Так, обмін загиблими також буде, і я бачу так, що їх повернуть, але будуть питання з їх останками їх тіл, що, можливо, будуть щось знову ворог може помішати між собою ці залишки. Я не знаю навіть, як це можна так бути такими мразями, розумієш, тварями, брати мішок з одною людиною, з другою і змішувати їх, щоб там були частини того чи там того. Мразі просто, просто мразі. І на це буде потрібен час, щоб дослідити по ДНК всі ці останки, щоб це все скомпонувати тіло до тіла і так далі. Це може зайняти місяці. Тому люди будуть отримувати таких, але вони не будуть при цьому всьому отримувати їх одразу.
Скажи мені, будь ласка, стосовно безпеки міст, чи бачиш ти зараз стишення після перемовин, чи навпаки буде ескалація конфлікту? Бо тут точка зору і експертів, і майстрів розділилася на дві частини. Хтось вважає, що буде навпаки стишення, а хтось говорить, що ні, після перемовин буде ще гірше.
Ну, я б сказав так, що в принципі перемовини жодним чином не впливатимуть на військові дії на фронті. Я бачу, що ворог навпаки буде посилювати свій тиск по королю мечів, але це не пов'язано з перемовинами. Він по плану так планував, планує посилити цей тиск, тиснути для того, щоб зломити фронт, для того, щоб пробитися вперед, для того, щоб відбити якісь території. Тому тут, в принципі, все є зрозумілим.
Чи є зараз загроза того, що по Києву будуть гатити частіше, ніж 2 рази на тиждень?
Ну, поки що такої загрози прям немає. Бачу, що ворогу теж треба накопичувати ресурси та здійснювати атаки по інших територіях України. Тому поки що 1-2 рази на тиждень, іноді 3 рази на тиждень – це той приділ, який вони можуть собі дозволити по відношенню до нашого міста.
Угу. Чи будуть збільшувати кількість шахедів?
Так, я бачу так, що будуть збільшувати в геометричній прогресії, і в серпні побачимо 1000 шахедів, першу тисячу.
Ого, по Україні?
1050, да, чи 1050, чи 1070. Ну, а в кінці осені, початку зими 2-3 тисячі шахедів за один удар – це наша реальність.
Чи зможемо ми відбити таку навалу? Чи стане нам ресурсу протистояти ворогу в разі такого масованого обстрілу?
Так, у нас буде дуже багато дронів-перехоплювачів, а також інші системи ППО будуть, системи залпового вогню зенитного, так, зенитки будуть, які будуть більш дальнобійні, будуть більш ефективно відбивати ці атаки. До речі, Люба, пам'ятаєш, ми з тобою говорили про систему «Халк», яка відбиває загрозу Орешника, ну, може збити будь-яку ракету на висоті 300 кілометрів.
Мгм. Мгм. Мгм.
І що російські ракети міжконтинентальні, балістичні, вони максимум можуть летіти, ядерні ракети 80-90 кілометрів. Це предел. І ми з тобою дивилися за це. Так ось, вперше в історії України і світу, вперше США передала систему ХАВК Україні. До цього систему ХАВК не передавали в жодній країні світу і не продавали. Україні передана така система за 322 мільйони доларів цей пакет продано, тобто продано його за набагато меншу ціну, ніж він насправді вартує. Це сталося вчора. Адміністрація Трампа продала нам одну установку, цю установку. Тому тепер ми зможемо бути захищеними від горішників, від всяких там російських тополей М і так далі.
Ого, це дуже гарна, дуже важлива новина. Веліаре, скажи, а чи буде ще якесь в Україні посилення засобів ППО, можливо, від якихось європейських країн, які допоможуть захистити Харків, Суми?
Я бачу по картах, що це САМПТІ нам зараз виробляє Франція та Італія і поставить дуже в скорому періоду часу. Також це ракети до ППО «Петріот» і багато-багато іншого. Я бачу, що вся Європа працює зараз над підсиленням ППО України, а в першу чергу зараз виробляються зенітні установки, які будуть збивати шахеди.
Я хочу запитати за безпеку міст на цьому тижні. Я знаю, ти робиш регулярні розклади. До понеділка, от на цих вихідних, чи є якась загроза для міст України? Якщо так, давай подивимося, які регіони України, які міста в небезпеці найбільші.
Добре, зараз подивимось.
Північ, південь, захід, схід, центр. Ну що, дивіться, що випадає у мене взагалом. Випадає так, що по півночі є загроза для Києва дуже сильна. Також удари прийдуться по Житомиру. І я бачу Луцьк, Рівне, теж загрози. Чернігів більш спокійно, але прифронтова зона – це обстріли артилерією. Тобто північ України під загрозою, північні міста та області. Зокрема, хочу звернути увагу, що відчуваю дуже сильні, сильні атаки, потужні, саме по Київській області.
Угу.
От випадає загроза подібного плану, і я це відчуваю. Зараз трохи відволікуся, хочу показати вам знову цю свічку. Це грошова сильна підкова удачі, захисту і сили. Підкова – це символ українських родів. Це той символ, який справді діє на кожного українця. Це заряджена програмна свічка, дуже сильна і потужна, яку ви можете придбати. Всередині неї рог ізобілія богині Фортуни, який одаряє нас багатством, успіхом і удачею. Тому це можете <clears throat> цю свічку брати для себе та своєї родини. По номеру мого асистента плюс 38 075 444 01 36, куди можете записуватись також на обряди, консультації та інше. Багато хто питає, коли буде якийсь новий марафон чи щось нове. Десь наприкінці вересня буду проводити марафон чистки та захисту. Так що хто хоче, потім буду давати оголошення.
Угу.
Зараз ще продажу немає, просто трохи оголошую. І по п'ятницях, кожної п'ятниці 19:00 чекаю вас на прямому ефірі на моєму каналі Маг Веліар. Там ви можете ставити мені будь-які запитання, не тільки по зниклих безвісти, а й навіть особисті питання, на які я радушно відповідаю. Якщо брати південь України, то тут випадає загроза для всіх міст біля води. Тобто це у нас Одеса, обстріли шахедні, Це у нас Миколаїв, Херсон з зрозумілих причин. Це Дніпро і це Запоріжжя. Тобто по всіх цих містах є загроза, але в той же час Кривий Ріг спокій.
Угу.
Дуже рідко я кажу по Кривому Рогу, що там є спокійно.
Ну, а.
Я бачу по місту.
Веліаре, скажи, чи буде просування ворога?
Оце зараз буду дивитись, я хочу оце всі області проговорити. Тут далі Донеччина, це, в принципі, обстріли будуть шахедами, але не такі значущі, як були. Тобто, навпаки, буде навіть якесь полегшення тих обстрілів. Далі, найбільша загроза захід України, це всі області та міста без виключення, тільки з виключенням Закарпаття. Це і Львівська, Франківщина, навіть Чернівецька, Хмельницька, Тернопільська області і міста можуть бути під атаками та загрозами. Центр України, Вінниччина, Черкащина під найбільшими атаками і загрозами. Полтавщина, можуть бути якісь поодинокі шахеди, Кропивниччина, спокій. Далі схід України, це дуже сильні удари по Сумщині, Сумській області, але відносна тиша у Харкові. Тепер можу дивитись вже інші питання, Люба.
Скажи мені, будь ласка, чи є загроза просування ворогу, що відбувається на фронтах?
Зараз подивимось по всіх напрямках, я так розумію, пройтись треба.
Давай, Сумський, Харківський, Донецький, Запорізький, Херсонський.
Сумський, Харківський, Запорізький, Херсонський.
І Донецький.
А Донецький ми подивимося окремим розкладом, бо там багато різних напрямків.
Окремо. Зрозуміло.
По-перше, на Сумщині бачу, що ворог буде посилювати свій тиск, він все одно тисне, все одно щось намагається зробити. Але перегорнутий аркан Дурак вказує на те, що ворог зазнаватиме дуже значних втрат і провалів. Тобто всі його операції будуть провальними, і він не домогнеться, не досягне успіху, жодного успіху в своїй справі. Бачу, в принципі, по Сумщині повна стагнація фронту і неможливість ворогом досягнути жодної своєї мети.
По Харківщині ворог дуже сильно посилить тиск, дуже, і буде створювати нові ділянки фронту на Харківщині. Але аркан Отшельник, він показує відлюдник, він показує те, що ворог теж не матиме просувань суттєвих і теж не буде мати успіхів, тобто буде стриманий. На Запорізькому напрямку ворог буде нести великі втрати і не буде мати просувань загалом, але і не посилюватиме тиск. Херсонський напрямок ворог буде обстрілювати FPV-дронні терористичні атаки по містах, Бериславу, по Херсону, по інших містах, містечках, селищах. Але при цьому всьому ворог не буде там проводити жодних наступальних дій і не має на це поки що жодних планів. Тепер давай подивимося Донецький напрямок.
Угу.
Він дуже неоднорідний, дуже розрізнений, і я зараз кину карти на кожен з напрямків на Донецькому напрямку. Лиманський напрямок, Сіверський напрямок, Костянтинівський напрямок, Покровсько-Мирноградсько-Добропільський напрямок, Новопавлівський напрямок. Так. Перше, по Лиманському напрямку, там буде дуже-дуже-дуже прям сильний наступ ворога, дуже буде тиснути. І ворог матиме певні просування, але вони не загрожуватимуть самому місту Лиман і суттєво не змінюватимуть картину фронту. Сіверський напрямок. Ворог поступово буде виходити на межі міста Сіверська для того, щоб брати це місто в лоба. І, в принципі, я це бачу. На жаль, це буде відбуватися. По наступному напрямку, Костянтинівському, ворог матиме серйозні просування, тому на Торецький напрямок, Часів-Ярський напрямок поступово будуть звертатись, і ворог буде підходити все ближче і ближче до самого міста Костянтинівка, і там справді ситуація важка.
Покровсько-Мирноградський напрямок – найжахливіша ситуація на всьому фронті. Ворог буде мати просування в бік Добропілля, ворог буде оточувати Покровсько-Мирноградське угруповання військ, ворог буде вриватися до Покровська. І поступово нашим військам доведеться повністю вийти по аркану Колесниця, причому дуже швидко вийти з Покровсько-Мирноградської агломерації, в зв'язку з тим, що буде взято населений пункт Родинське та буде просування в бік траси Покровськ-Павлоград, Покровськ-Дніпро. Тому там ситуація незавидна. Єдине, що багато хто боїться, що Добропілля дуже швидко візьмуть. Ні, Добропілля поки що не під загрозою взяття, хоча до Добропілля, щоб ти розуміла, вже залишилось 10 кілометрів, хоча було нещодавно 30 кілометрів до цього міста. І це буквально...
Якою ти бачиш розвиток ситуації?
Ситуація дуже плачевна на Донецькому напрямку, але я бачу так, що ми її склеїмо, ну, склеїмо фронт десь до середини кінця вересня. Тобто стабілізуємо фронт. Але дуже поступово, поетапно, з втратою Покровська та Мирнограда. Мій захист буде діяти до кінця серпня. До кінця серпня Покровськ і Мирноград не падуть. Після того вищі сили мені сказали, що доля Покровська та Мирнограда вирішена і заборонили мені втручатись в долю Покровська та Мирнограда. Я умиваю руки, тому що якщо сили сказали, я не можу далі цього діяти. Це просто не спрацює, не буде ефективно. Якщо вже така карма і така доля, я нічого не можу з цим зробити. Новопавлівський напрямок. Ворог, до речі, от зараз має серйозні просування, але уже на кордонах Дніпропетровщини буде конкретно зупинений і на території Дніпропетровської області матиме дуже обмежені просування і, в принципі, там не зможе закріпитись і не зможе там проводити активних наступальних дій. Тобто ворога зараз зупинять на кордоні Дніпропетровщини. Нагадаю, що на Новопавлівському напрямку уже всі населені пункти Донецької області захоплені ворогом за виключенням 4 селищ. Іскра, Іскра, Костянтинопіль якийсь, по-моєму. Ну, і ще якісь два. Тобто я б навіть не пам'ятаю, дуже дрібні селища по Діпстейту бачив. Ну, ворог буде зупинений на кордонах Дніпропетровської області, не зможе пробитись.
Веліар, я дуже тобі вдячна за те, що ми поговорили про дуже важливі теми, щоб зараз не відбувалося в Україні. Ми маємо пам'ятати, що зараз іде війна, і ми маємо бути єдині, як ніколи. Ми маємо заради перемоги знаходити один з одним спільну мову. Ми маємо підтримувати один одного і донатити ЗСУ. До нас звернулися хлопці і дівчата, які працюють в ППО. В нас терміновий збір на авто для ППО, для того, щоб якось допомогти їм забезпечити їхні бойові потреби. Загальна сума збору 230 тисяч. Якщо вам сподобався цей випуск, задонайте, будь ласка, по серцю. Обіймаю всіх, дякую Веліару. Підписуйтеся на соцмережі нашого гостя, переходьте на його YouTube канал, на його соціальні мережі. І обіцяю, що наступного разу ми зробимо з Веліаром ченелінг. До речі, ченелінг перший вже вийшов на каналі Веліара, можете подивитися. Веліаре, дуже дякую тобі.
Дякую навзаєм.
Чекаю особистої зустрічі. До нових зустрічей.
Пока-пока.